Доброго вечора, мої любі друзі! Сьогодні наш репортаж з органної зали Львову. І саме в цей чарівний вечір ми слухали музику нашого велетня, українського композитора, диригента, піаніста, віртуоза, громадського діяча Василя Барвинського. І цей концерт-вистава називався «Право на особисте». Сьогодні перед нами виступав на цьому концерті театр «Голос». І ми слухали спів, діалог з публікою, яка дуже був актуальний і в сьогоденні. Чудова гра на роялі, скрипка, неймовірна атмосфера в органному залі Львову. Це чарівна будівля, яка побудована ченцями домініканцями з 1600 по 1613 роки. Атмосфера, яка просто надихає. Покажу вам, як виглядає органна зала з лаштунками процесу. Орган, який саме найбільший в Україні, рояль, музиканти, піаніст-віртуоз, який сьогодні виступав на концерті, і чудовий храм, який відреставрований. Це був монастир ченців-домініканців, який був збудований вже за мурами старого середньовічного міста Лева. Стародавні інструменти, які скрізь, і неперевершена атмосфера єднання з музикою. Василь Барвинський, наш український класик. Василь Барвинський – це композитор, піаніст, який був стертий умисне під час радянської влади. І зараз я розповім, чому. Василь Барвинський народився 20 липня 1888 році у Тернополі. Його родина – це дуже інтелігентна, шляхетна українська родина. І він отримав музичну освіту у Львові, потім у Празі. Дуже знаковою для нього була зустріч з Миколою Лисенко. Коли він почув, як виконує свої твори на фортепіано Барвінський, він сказав йому, що треба вчитися далі. Це була Австро-Угорська імперія. І він настільки чудово концертував у залах Відня, Праги, Європи, що перед ним було величезне-величезне майбутнє європейське.
Під час навчання Василь Барвинський познайомився зі своєю майбутньою дружиною Наталією Палюй, теж дуже знаного роду українських вчених. І разом вони зробили дуже великий внесок в нашу українську культуру. Вони вирішили повернутися з-за кордону до рідної країни, так само, як в свій час це зробила Соломія Крушельницька. І те, що трапилось далі, просто пробирає до мурах. За декілька днів до свого 60-річчя, в 1948 році, коли він був директором Львівської філармонії, був зроблений донос. Його заарештували, його примусово примусили написати згоду на знищення усіх його геніальних творів, а потім на 10 років заарештували. Людину в 60-річному віці ув'язнили. 10 років, з 60 до 70. Дуже складний шлях. Генія, генія української культури. В 1963 році у Львові закінчилось життя нашого українського колоса Василя Барвинського. Він похоронений на Личаківському кладовищі. Я дуже буду мати надію, що я обов'язково відвідаю Личаківське кладовище і вклонюся нашому українському генію. Така непроста доля. А чому це все відбувалося? Тому що знищувалось усе українське, усе те, що не прославляло колхозницю і працівника, те, що не йшло в угоду саме тим штампам, які пропагував тоталітарний режим радянщини. А людина просто любила свою країну, була професіоналом, була генієм своєї справи. Ось така дуже щемлива історія про ще одного нашого українця, музику якого сьогодні ми чули, яка пробрала просто до мурах. І там не було політики, там просто було про любов до життя. Сковорода, Леся Українка, Василь Стус, Барвинський, Шевченко – це наші класики. І чим більше ми будемо вивчати і занурюватись в нашу культуру, Тим більше ми будемо ставати єдиною нацією, сильною, потужною, щирою, гідною. І будемо мати змогу відстоювати свої інтереси будь-де, а тим більше на своїй Богом даній землі. Ось такий чарівний вечір. Я вела прямий етер, і ви зможете побачити і послухати ту музику і той спів, який сьогодні ми чули. Сьогодні у Львівській органній залі був вечір, присвячений нашому класику, нашому патріоту Василю Барвинському. А зараз ми ще трошки прогуляємося цією чарівною будівлею у стилі бароко, яка дуже в гарному стані, відреставрована. І це колишній собор, який збудували ченці домініканці в далекому 1600-1613 роках за межами мурів середньовічного Львова. Давайте ще трохи прогуляємось. Чарівна органна зала, неймовірна атмосфера, портрет нашому ще одному класику Михайлу Вербицькому. Неймовірна атмосфера затишку на своїй Богом даній землі. Поступово будемо рухатись до виходу і до нових зустрічей. А по ходу я буду вам показувати. Стародавні друкарські машинки. Тут навіть у вбиральні грає класична музика. Ось така органна зала у Львові. Хочу ще проанонсувати, які події будуть найближчим часом. П'ятниця, завтра Дідона Еней, барокова опера. Субота, шедеври органної музики Світлана Поздишева, дуже гарна подія. 24-те музика Баха, 26-те романтична музика при свічках, Адріан Боднар і Світлана Поздишева. 27-те пори року, 28-те європейська органна музика, 29-те Бах, Брамс, Бізе, 29-те органна музика при свічках і 30-те симфонічний вечір Моцарт Бізе. Ми прощаємось на сьогоднішній вечір з органною залою міста Лева.
І вирушаємо у вир львівського нічного життя. До нових зустрічей, мої любі! Я думаю, що вам сподобався цей концерт. Більше половини концерту ви зможете побачити на моїй сторінці в Фейсбуці, яка буде ще 30 днів як прямий етер. До нових зустрічей! Вітання з міста Лева. Па-па!